Далекобійні британські ракети Storm Shadow вже в Україні, або як Велика Британія реально наближає українську перемогу. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і це відео буде справді дуже позитивним, зважаючи на ті всі обставини, які нас оточують. І так, власне, по порядку. Вийшла стаття сі ен ен, фактично через два чи через три дні після того, як з'явилось повідомлення, що британський уряд прийняв рішення про передачу Україні далекобійних ракет. Стаття сі ен ен стверджує, що ці ракети Україні вже передано. Мова йде про ракети Storm Shadow. В цих ракет є дві модифікації. Одна з них має дальність двісті дев'яносто кілометрів, інша фактично поза тисячу. І ми не знаємо, що саме передали, ми не знаємо, в якій кількості, і я думаю, що дуже добре, що насправді ця інформація не є публічною і не стане публічною, нехай собі там ті, хто за перебріком, думають і розраховують. Проте це є надзвичайно така, знаєте, чітка допомога Україні, причому така скрупульозна і, знаєте, це як скальпель хірурга. Працює дуже чітко і дуже точно. Чому? Відбувалося оце все нагнітання інформації, оцей весь піар, в тому числі піар зеленої недолугої влади навколо можливого контрнаступу. Проте підстав для цього контрнаступу, всіх необхідних засобів було недостатньо. Поява в Україні цих далекобійних ракет, вона змінює все насправді. Вона дуже сильно впливає на безпосередній перебіг подій на полі бою. Чому? Тому що е, збільшується радіус досягнення цілей, і фактично українські збройні сили отримують можливість ще набагато далі бити по тилу ворога. Мова йде про боєприпаси, про штаби, про порушення цілих систем логістики, систем постачання абсолютно всього. Причому це дуже суттєве переміщення, там вісімдесят кілометрів, а тут двісті дев'яносто на двісті десять кілометрів. Це якщо нам дали слабшу модифікацію. Слабша модифікація, та яка б'є на двісті дев'яносто кілометрів, до речі, була зроблена як експортна, тому що на міжнародному рівні працює, ну, були певні обмеження в міжнародному праві стосовно тої зброї, яка може продаватися. Проте ми ж її не купували, а британці нам її передають безкоштовно в якості допомоги, тому хто знає, що вони нам передали. А, так, це все передано з врахуванням обмовки не бити по території а, Московії. З іншого боку, британці жодного разу не сказали якоїсь неоднозначності з приводу Криму. Тобто Крим в їх розумінні – це територія України, і удари по Криму – це є, ну, ведення бойових дій на території України, тому використання цих ракет, очевидно, є доступним. Але я повернуся до того, чому це настільки важливо. Руйнується вся система логістики. Це при тому, що, якщо ви пам'ятаєте, близько двох тижнів тому, рефлексуючи на заяву Пригожина, я озвучував, що ну, фактично Московія говорить, що вона переходить до оборони, вже будівництво лінії оборони, причому там британська розвідка, до речі, також повідомлювала, що дуже вели, дуже великі лінії оборони, фактично за останні десятиліття жодна з держав такі лінії оборони не рила, як вирила Московія, причому не тільки на території України, а й на території Курської і Білгородської областей. Проте виходить, що за умови, якщо в нас збільшується радіус досягнення нашими ракетами, а він збільшується на двісті з лишнім кілометрів до двохсот дев'яноста, то всі ті лінії оборони виходять, м'яко кажучи, не дуже хорошими, тому що все рівно логістику, штаби довезення боєприпасів, довезення паливно-мастильних там і так далі, і так далі, Збройні сили України зможуть їм перерізати. І це реально, це, це дуже впливає, це, це надзвичайно позитивна новина. Причому, знаєте, я отут відзначу, наскільки філігранно працюють британці. От навіть в питанні е, передачі Україні танків. Вони ж фактично провели колосальну дипломатичну роботу в усьому світі. Вони і поляки були локомотивом цих процесів, і вони довели ситуацію до того, що вже Німеччина сказала, ну і добре, ми готові передавати, але нехай хтось передасть свої сучасні танки. Як тільки це вже на офіційному рівні канцлер Німеччини сказав, Британія зразу заявила, ми передаємо стільки-то своїх челенджерів два. Сучасні бойові танки, які на озброєнні в британської армії. А фактично це дипломатична робота, в якій Британія служить локомотивом. І тут, ви знаєте, я ще хотів би нагадати сам початок повномасштабної війни, наскільки британці гарно все прораховували. Вони розуміли і добре розуміють, на якому етапі війни, яке саме озброєння є для України найважливішим. І на початках найважливіше було бронебійні засоби для того, щоб палити максимально велику кількість ворожої техніки. І фактично завдяки тому, що передали нам британці, завдяки тому, що передали нам шведи в той час, це так найбільші обсяги були саме звідти, завдяки тому ми в перші там кілька тижнів настільки багато московської техніки і спалили, і саме тому бліцкриг не вдався. Що відбувалося далі? Перебіг подій. Ну, фактично ситуація поступово стабілізовувалася, війна переходила до такої собі затяжної фази. В цій затяжній фазі українські збройні сили отримували з усіх боків певний комплекс речей, і артилерії, і ракет, але меншого радіусу, і бронетехніки, з допомогою якого потім, непомітно для всіх, наш Генеральний штаб на чолі з Залужним змогли провести блискучу контроперацію на Харківщині. Далі знову перехід до такої певної затяжної позиційної боротьби на всіх ділянках фронту. І, ну, за, за всіма, скажімо так, тими, так би мовити, законами перебігу подій, перехід України до контрнаступу, він якби напрошувався. І його дуже-дуже сильно тиражували в ЗМІ всюди. Проте, знову ж таки, ми не маємо переваги в повітрі. В повітрі тотальна перевага на боці Московії. Але наявність нас далекобійних ракет, можливість обрізати їм тил, вона змінює дуже-дуже багато чого. Тому велика подяка Великій Британії, <laughs> перепрошую за таку тавтологію, але вони дійсно дуже чітко і дуже послідовно проявляють себе як друзі України. Що ще є важливим і що я хочу відзначити? Інтереси Великої Британії як геополітичного центру не співпадають, не збігаються з інтересами так званих глобалістів, так званого транснаціонального капіталу. Це відслідковується на багатьох моментах, зокрема в питаннях україно-московської війни. В дуже багатьох моментах, в питаннях допомоги, в питаннях позиції, в питаннях того, що Британія з перших годин кинулася нам допомагати разом з поляками, з балтійськими країнами. В той час, як ті, за кими стоять глобалісти, вони вичікували. Це дуже важливо, нам це потрібно усвідомлювати. Я на цьому вчергове акцентую увагу, тому що я вважаю, що геополітичний шлях України не повинен лежати в бік Європейського Союзу. Я вважаю, що Європейський Союз нам не потрібен, а економічна угода про асоціацію з Європейським Союзом для України є надзвичайно шкідлива. Нам потрібне якесь балто-чорноморське союзне утворення, конфедерація, тобто Україна, Польща, країни Балтії, і в партнерстві, в максимально глибокому партнерстві з Великою Британією і з країнами Скандинавії, в першу чергу шведи та норвежці. Це те, що нам потрібно, я вважаю, що геополітично це для нас найбільш, найбільш перспективно. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Це дійсно надзвичайно позитивні новини, і я їх не переоцінив, навіть навпаки, я ще певною мірою себе обмежую. Але я розумію просто, наскільки важливим для Збройних сил України є наявність цих ракет і наскільки це важлива допомога в подальшому контрнаступі, і, зокрема, наскільки це збереже більшу кількість життів українських воїнів. До речі, дуже цікаве насправді є інтерв'ю в передостанньому випуску нашої газети «Сурма». Пані Оксана Давида взяла інтерв'ю в Глена Гранта, це колишній військовослужбовець Великої Британії, І він казав, що при певних обставинах е, московська лінія фронту може просто посипатись, а вони будуть кидатися в паніці. І от два дні тому ми вже бачили, як сімдесят друга московська бригада дійсно втікала з позицій, що підтверджено і українською розвідкою, і Генштабом, і що підтверджено з боку Московії, бо в них там свої, скажімо так, внутрішні розборки, група Пригожина гризеться з Шойгу, там і так далі. Наявність цих ракет, ну, вона, м'яко кажучи, чинить весь час і психологічний тиск, а з моменту, коли контрнаступ дійсно почнеться, буде чинити не просто тиск, а буде, ну, надзвичайно, надзвичайно ефективно вбивати наших московських ворогів. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Це дуже важлива ваша допомога. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.